Сьогодні я хочу приготувати вишукану страву сир камамбер, груша та тісто філа. Для цього потрібно використовувати форму для запікання. Форму для запікання я використовую основу з марміту. Для цієї страви вона у мене завелика, тому я використовую ковшик. Ковшик мармурове антипригарне покриття зі з'ємною ручкою. Ручку ми знімаємо, є кришка і можемо сміло його ставити запікати в духовку. Для даної страви мені кришка не потрібна, тому ми запечемо в такій формі. Він у нас буде квадратна форма, мармурове антипригарне покриття. Ну що, приготуємо? Найперше нам потрібно розтопити масло для того, щоб промазувати листи тіста філо. Нам потрібно грушу нарізати тонесенькими слайсами. Ми її помили і нарізаємо. Вкладаємо отак гармошкою листочок і ставимо у ковшик. І так робимо з кожним листом. Я роблю глибокі їх, тому що всередину мені треба поставити камамбер і грушку, щоб він помістився всередину. Тепер це все нам треба дуже гарно промазати масло. Між кожен шар, ось так, акуратно це все додати масло. Тепер нарізаємо пластинками сир камамбер. Окремо збиваємо два яйця, додаємо молоко, трошечки солі. І тепер це виливаємо по нашому тісту. Зверху потрібно присипати горішками. Я натерла мигдаль. Також у мене є мигдаль слайсами. Також присипаю зверху. От наше блюдо вже готове до випікання. Як бачите, в ковшику я зняла ручку і його можна ставити в духовку. Став.
І чекаємо.
В класичному рецепті зараз би потрібно було полити це все медом. Цього поєднання я не люблю. Вважаю, що поєднання смаку груші та камамберу сам по собі є достатньо цікавий.